Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хочу відповісти на чотири питання, які ви мені задали в коментарях. Я їх так згрупувала, щоб не робити на кожне відео окремо. Тому десятого лютого була масова ракетна шахідна атака на Україну. Чи повториться це ще така атака знову? Чи буде така повтор такої атаки? Це перше питання. Друге питання. Чи буде місто Дніпро в окупації до кінця дві тисячі двадцять третього року? Третє. Чи продовжиться військовий стан після двадцятого травня? І далі, чому в Р Ф готують бомбосховища? Ну, це такі питання, на які я зараз відповім вам за допомогою мого інструменту карт Таро. Від вас дуже прошу лайки, вподобайки, ставте так чи так, якщо не сподобалося. Ну, а також підписки, підписки, коментарі. Передавайте це відео своїм друзям, знайомим через Viber чи через Telegram. Буду дуже вам вдячна, тому що все це потрібно інста... Ой, Інстаграму, Ютубу для того, щоб просувати мій канал. Якщо ви поставите лайк, це допоможе іншим людям побачити це відео. Тому розповсюджуйте і не скупіться на такий енергообмін. Я вам, ви мені. Ну що, поїхали. Так, десятого лютого на Україну відбулося масовий ракетно-шахідний е, такий наступ, да, небезпека. Е, чи буде повтор знову? Чи буде повтор знову тако, такий масовий ракетно-шахідний наступ, удари? Чи буде повтор в Україні ще такий, як десятого лютого? Покажіть нам. Очікують ще. Можна очікувати ще. Да, маніпуляції вони можуть робити і маніпулюють. Так, удари такі ще будуть. Удари ще дії такі будуть. Тут вони, знаєте, ще планують, можливо, навіть два таких буде масованих удара. Ну, зачистка ще відбуватиметься, відбуватиметься. Так, священник, жертви, ну, ще можливі. Так, тому будьте ще так, вкрай небезпе... ну, не... небезпечно ще можливо буде, тому бережіть себе і максимально захищайтеся. Так, чи буде місто Дніпро в окупації до кінця дві тисячі двадцять третього року? Чи буде місто Дніпро в окупації До кінця дві тисячі двадцять третього року. Чи візьмуть місто Дніпро під окупацію? Активні дії туди можуть бути, плани є у них також. Ситуація може змінитися якось, очікують щось вони на якісь ресурси, на якісь поповнення. Планують вони туди якось, ну, начебто планується наступ, а це, але це все врівноважиться. Стабільність. Не бачу я таких змін. Ні. По смерті буде воля для, тобто для Дніпра. Не бачу окупації. Ні. Загроза, можлива, обстрілів, ударів. Тут дуже багато страхів, дуже багато ударів, можливо, також ночі. Вночі планують, планують із води можуть обстрілювати, але не бачу, ні, не буде. В окупації не буде Дніпро. Місто Дніпро в окупації не буде, буде успіх. Так, далі давайте спитаємо, чи продовжать військовий стан? Чи продовжать військовий стан після двадцятого травня в Україні? Чи продовжать військовий стан після двадцятого квітня в Україні? Чи продовжать військовий стан? Ну, тобто ще будуть розглядати, але можливо, так. Тут ще повинно надо буде захищатися, тут ще буде якась хитка ситуація, обманчива. Україна, так, ну ще обмеження будуть, так, ще будуть обмеження, тому я думаю, що продовжать, да. Ще планують продовжити, ще планують оборонятися, оборонятися. Тому я вважаю, що продовжать наступ, ой, наступ, боже, військовий стан після двадцятого травня. Так, покажіть, чому, в чому, яка причина в тому, що в Російській Федерації готують бомбосховища? Чому в Російській Федерації готовлять бомбосховища? Яка причина, що вони готують бомбосховища? Колесо фортуни і зачищення, тобто колесо фортуни і кінець. Вони бояться, що буде їм суд, прийде їм суд, що воно повернеться до них, що воно по колесу фортуни, їхня така, ну, якби зачистка повернеться до них по суду. Тобто, от в них хитка така ситуація. Вони думають, що ага, сьогодні тут, завтра буде тут. Тобто у них, знаєте, така дуже хитка ситуація. Тому вони вважають, що воно може повторитись. Тобто вони, як, знаєте, міри такі при, Тобто, дивіться, тобто вони бачать великі втрати у них, вони бачать, що у них ідуть, ну також, тобто ситуація дуже хитка, тут ідуть втрати, втрати економічні, ресурсні, людські, тобто тут ідуть втрати, і вони розуміють, що, можливо, їм потрібно буде захищатися. І вони дуже переживають, прямо, бачите, розриваються серце, тобто прямо у їх це дуже-дуже стосується. Їм дуже вони переживають стосовно цього суда. Верховний суд – це, ну, такий, знаєте, що, ну, так більше не може продовжуватись. Тобто вони не терпілись, тепер ви потерпіть. І вони це дуже-дуже переживають стосовно цього. Ну, бачите, вони бояться руйнувань, вони бояться за своє життя, що воно зненацька, це все прийде, руйнівна така сила. Тому у них, знаєте, отакі є, не знаємо, що робити, не знаємо як, не бачимо нічого, тупік, у них тупік. І вони просто це роблять за, за, для того безпеки своєї, щоб якось, ну, люди не, не знають виходу іншого, просто вони розуміють, що може бути обратка летіть. І тому вони підготув, готуються, готуються. Місцеві всі там, можливо, у них завдання, що давайте якось будемо готуватися, тому що ми от в стані війни, ну, люди розуміють, там же ж уже ж якісь влада їхня ж також розуміє. Процес іде, процес іде. Тому такий був мій міні-бліц. Від вас чекаю все ж таки вподобайки та підписки. Також коментарі пишіть, задавайте свої питання, буду такими коротесенькими бліцами вам відповідати. На все добре, бережіть себе, Україна перемогла, слава Україні, віримо в Зе Се У.